Голубів. Якщо даєте добро?
Да.
Едік, давайте консультацію.
Добро даєте чи ні? Знімати?
Да, пожалуйста, пожалуйста, да.
Тільки мої не треба, щоб в камеру не попали.
А які? Ваші вже тут є?
Ні, мої ще вдома. Мої від дяді Петі.
Так тут, я тут
Мамочки,
всі, да.
відчуваю теж від дяді Петі все.
Да.
Жовтих вже продали?
Да,
Бо я бачу, наче більше жовтих було, так?
Да.
І всі молоді.
Вся молодіж.
І то не жалко вам продавати оце цю молоді. Оце вивели, це мурочилися.
Ой, я Позаганяв, позаганяв вже, є ще що ганяти.
І оце поганяли, полюбувалися. Почекайте,
Я вже й позаганяв.
коли ви позаганяли їх? Ще ніхто толком не гнав.
Місяць, ну, толком.
Ви саме перші гнали, так?
Місяць. Ну я не знаю, чи перший я не.
Да? Ні, перші голубенят гнали.
перший, Вже перепищені, вже все таке.
Ну, перші, які вийшли.
Да, перші.
Ні, то місяць назад, півтора ще можна було, а зараз куди?
Да, п'ять штук, да.
Зараз куди вони?
В неділю, Ігор, в неділю в мене
Зараз нікуди не полетять.
Полетять, полетять.
відлітали 4 часика.
Ви попробуйте встаньте 5 часов ранку і побачите, що полетять.
В неділю.
Та я ще раніше, я в 4
Ну то чого ви кажете, не полетять? Ще холодно, я виходжу вранці, фуфайку одіваю, а ви кажете, не полетять.
Да, холодно, да.
Що не так? Ну, здравствуйте. Здравствуйте. З утра мають летіти, ви що? А раніше так і було?
Да?
Я...
Зараз ніхто не гонить. Ніхто не
О, оце дітям розкажу вам.
Ні, ні, ну як Да.
Оце киянин, ось зараз він не дасть мені збрехати. Це я при свідку розказую. Я був пацаном, у дядька на Русановці жив перед армією, це був 78-79 рік. Іду через канал на Тампере, там де Попко жив покійний, а на каналі стояли будки, пам'ятаєте? Дід стояв і Володя стояв.
Да, так там же
І я йду біжу на півшостого на трамвай, а він піднімає, ставив білих оцей Володя. І я там як став, і про роботу забув, ну пацани ще вітер в голові.
Я вам скажу,
Оце було, і це кожен день я біжу на роботу, і кожен день він ганяє голубів.
Утром встанеш, там табун стоїть, там табун, там чужак, смотри, ловишся.
Ні, то було, було,
То що?
Особенно, когда снег був, Когда сніг був.
То що? То що змінилось, скажіть, будь ласка? Що змінилось?
Ну що змінилося?
Не ганяй.
Я скажу, що змінилося. Ми змінилися.
Да,
Наверно, ми.
Ми змінилися.
Ні, ні.
Що ні, ні?
Ми як ганяли, так і будемо ганяти, поки ми живемо, допустимо.
Это точно. Ну, от у мене з осені по весну 60 штук копчик забрав.
Ми ганяли. Но діло в тому, що зараз Раніше тільки но вилітають, голуби вилітають рано, легкі вітра були, і вони пішли самі в подрив, пішли, пішли.
Едік, оці вже казки вже, дивіться, ось оцих виганяйте, і ці мають йти вас легко. Якщо ви займаєтеся гоном оцих голубят, і будуть вони так само летіти, як ви розказуєте всі басні за коли динозаври жили.
100%, да. Ні, то це ясно.
Йдуть в систему і все, і не тички не
басні, да,
Да, правильно. О, правильне слово.
Відкрив, і все, вони раз і піднялися.
Да.
Да, треба спершу почати систему цю започаткувати.
Так точно.
Систему пішли, ви тільки відкриваєте, вони вже знають, дивляться на вас, вже чекають.
Я в прошлому році теж бачив. Я як трошки пайку урізав, і все, тільки захлопав, он, Едік в мене були з Толіком.
Да.
Я кажу, не треба махати, сядьте ось на скамеєчку, я зараз захлоп відкрию.
На скамеєчку, да.
Я відкриваю захлоп, вони зразу.
Вони вже в системі, правильно.
І в небі 18, 20 штук.
правильно, Систему.
І все, і набрали потолок і стоять.
Систему створити трошки важкувато, да, треба Потягатися з ними, подивитися, да, систему створити важко.
Да, Зараз молодь.
Да.
А коли вже бочка покотилася, вона вже пішла, да, не треба не махати, правильно.
100%. І вони в небі.
Ото і кажуть інколи, о, там той заносить, а той зразу.
Ні-ні,
То той ще не розігнав їх.
Да.
А цей вже систему поставив їх, ті зразу злітають.
І в руки не треба брати.
І можуть бути однакові голуби, що там, що там.
100%.
Да, а робота з ними. Да. Едік, у вас класні жовті, скільки пара коштує?
500 пара.
500 пара.
Да.
Йолки-палки, я ж пішов ті, що було 400. Чи ні?
Ні.
Чи мені показало?
Ні, ні, ні.
Ти ж питав, казав 400. Це ви- А!
Ні, було 3, 600, да.
Це я другий раз питав, він думає, напевно, вже созрів, напевно, купить.
А, да. Ну, це.
Ладно, ну, ні, ну продавати теж треба вміти, правильно.
Да.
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 Ні, жовті хороші. Жовті хороші. А це називається цвітні на них, чи як називається цих ось?
Льотні. Це макові, да, да.
Макові, макові, макові. Ну, десь кажуть цвітні на них, десь кажуть макові, да.
Ну, вони такі.
Ну то старіше я бачу, він біліший, да?
Ну то старше вже.
А ну, сніми це.
Едік, а ви прививаєте їх чи ні?
Обязательно.
Обязательно. Я
І скажіть таке, якщо ви прививаєте це, і ви вже системно, регулярно прививаєте року в рік, да? Дає свої плоди? Немає?
Конечно, конечно.
Сто, дивися. У мене весною бачу щось молодіжами, холода були, щось не то. На голові як то шишечки такі.
Не оспинки?
Да, щось таке.
Щось оспинки, да?
Я позвонив, вислали мені схему і вислали мені пропойку цю по схемі.
Ага. По графіку якомусь, да?
О, да. Последній день, последні 5 днів я поїв, последніх 5 днів, потім день дав вітаміни, генмовіцей, так.
Угу.
То я подивився по молодіжі, то я підкормлював їх молодіж. Бачу, маленькі, маленькі були і щось таке, я їх, ну, коротше, давав їм цей комбікорм, там підкармлював їх туди.
Гарні молоді,
А потім це все в мене, ця процедура лежала і все в порядку після цієї пропойки.
Ні, тебе
А ви діагноз поставили, що воно було?
Да.
Прокалуємо. Прокалуємо в грудку, уколи робимо.
Да.
Це коли вакцинацію робите?
Да.
Так точно,
Ну коли в нього кажуть хвороба, він же тоді не лікував?
Ну, Треба профілактику пройти цю процедуру, а потім вже можете прокапувати, прокалювати після цієї профілактики.
Ай, йолки твої.
О, оце така штука.
Це треба бути ветеринаром, щоб це тримати.
Ну, то ми самі стаємо.
Ну я від цього далекий. Я від цього далекий. Так, я не розуміюся.
Як вакцину, як не будеш вакцинувати, толку не буде.
Ми раніше як, щось туди-сюди Башку одірвав.
У мене кролі живуть 2 роки, я їх не вакциную.
Так. Ну, бачите, дай Боже.
Да.
Дай, да,
Це рік на рік.
Поки не прилетів той комар, що треба, да?
Це дай Боже, щоб воно так було. Ну просто я торгую королями.
Я розумію.
Я за цього і вакцинірую, і пропаюю.
Розумію, розумію, да.
І
Ні, ну вакцинація це не є там якась страшна якась
Ну да, да,
Ну да.
догма, що її треба обминати. Це придумали вчені лікарі, значить, це треба робити.
Ну да, воно над цим працюють, як то казав.
Да. Оцей синій сплошний сюди затисався зря, я так розумію.
Це я
Це самий дешевий голуб на цій виставці.
Да?
<laughs> Да.
Він сюди затисався, він не в компанії.
Да, да, це я.
Да, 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 да. Він самий дешевий.
Ні, ні, Ви знаєте, якби тут. Да, той синій сплошний він. Вони у вас вдома по двору ходять? По дворі?
Ні.
Не ходять?
Ні.
А чого вони тут от сидять там на землі?
А я не знаю, що вони. Їм вже надоїло сидіти на цьому.
А і ви заняйте постійно там. Ну такі голубки. Молодь хороша. Отако взять би, за щоб їм розігнати, то і було б якийсь толк. Дивіться, ще вилетить зараз. Да ні, ви синього піймайте? А, ось синій є. Що у вас новенько за цей рік відбулося, скажіть мені?
Нічого такого, як то казав.
Нічого. Ясно, гарненькі. Ну мені все одно, мені це макові порівняти з жовтими, жовті більш вони живіші.
Ні,
Кажу там так,
Та цей, бачите, друга порода. Считай, це друга порода жовта.
Жовті мені більш живіші, да, жовті більш подобаються, да. О.
Вони не то, що живі, їх пусти, вони пислята, вони ще в люту не були, ці пислятка.
Ну ці більш такі інтелігентніші, такі. Ну старіше, да?
Да, да, да.
Старіше,
А це вже летів на время. Цього.
А тут є жовтий, який вже трошки літав, чи немає?
Оце.
А ну пійміть, піймайте його.
Оцей, да?
Да, да, піймайте, піймайте його. Так. І киньте крило, я побачу на крило. Крило покажіть мені. Ленька на якому? А, четверте десь, да? П'яте. Ясно, ясно. Я б оце цих жовтих не продавав би.
А він ці продасть, а в мене прийде візьме.
Ні, ні,
Да?
Николай, що ви мені підскажете з жовтих взяти?
в мене ще є.
Я ж не хазяїн, Володя. Я ж не хазяїн. Ну, якщо взяти всіх жовтих, то з них троє буде капітально літати.
Да.
Показуйте, які.
Ні, я не знаю. Я говорю, що просто розженете, ви ж інші позаганяєте, і ті не сядуть.
З білою грудкою.
Сережа, це не те, що вони погані, це такий буде процес гона, що вони десь подіваються.
У мене просто є жовте, але є голубка в мене класна.
Ну, Сережа, тут жовті непогані.
Жовтих, кого ми брали.
Це жовті непогані, я зразу кажу. Я був у цієї людини вдома, у дворі, я їх бачив, як вони. Да, да.
Летючі, да?
Це порода хороша. Вони по конституції хороші, вони легкі.
Да, я бачу, і вони такі простенькі, це такі, які, як наші, будуть летіти.
Да, вони легкі, вони такі воздушненькі, да. Не скажіть, вони там такі жовтенькі, що вони як піднімуться. Знаєте, інколи буває в руці візьмеш, а воно як дикар якийсь, да? А коли встане, стоїться і трошки ще притомиться, десь після години, стане притомиться над хатою, то не може очей відвести. Це не факт, що від того, він летить.
То не
Та що?
Трошки мілковато.
Я тобі порадив би звідси жовтих пару може вибрати, поки вони ще є.
Да, я зараз візьму.
Ти ж, якщо ти гонщик, то ти так, закривай очі, бери в руку, якщо похоже на твоїх, які літають, ото таке саме.
Да. Я дивився, дивився.
Розумів?
Он до того дивився.
Якщо взяв у руку, навіть не треба дивитися, очі зав'язав, руку взяв. Якщо ти гонщик, ти такі голубі тримаєш кожний день, розумієш?
Конечно.
Якщо ти руки твої вже відчуваєш, що воно таке.
Да, я з вами згоден.
Згоден?
Да, 100%.
О. Так що руки виберуть тобі краще за очі, літаючи.
А ну, покажи нам. Ні, це самець буде, він же зразу видно, що самець. Да. Ну, це буде літати. Він ще на перелиняє, буде плотне крило.
Скільки? У нього три, чотири пір'їни поміняв, да?
Да. Якраз його зараз піднімати. Добре.
Ну, вже пізно піднімати.
Ну, да.
Да, я піднімаю, коли перше тільки вискакує, це заміть. От тільки перше пропадає, або вискакує перше. Да? Ну, звідсіля, скажімо, да?
Ну,
Ото вже пора його вже торкати.
та воно ще пищить, але ти вже його піднімаєш.
Коли воно ще не линяє, воно ще в нього мозгів немає, ще, воно ще таке, що можна задути його, воно залетить безвісті. А то, що вже починає линяти, вже перші дві пірінки, так воно ще легке, ще не засижене, ще не ожирівше, от тоді якраз і піднімати. І воно вже трошки стало розумне вже.
Ну да, це старшенький такий.
Це якраз приблизно припадає десь півтора місяця такого. Півтора місяця вже.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, не це, от, от, от вона йде.
О, воно, бачите, де?
Все, <laughs> да.
Дивись, дивись, Сергій, бо ти не встигнеш ще купити. Бачиш? Де?
Ну я вже не встигну.
Бачиш?
Ці хлопці, вони ніде не дінуться.
Бачиш? Та дінуться, в нього більше нема жовтих, оце все. Він тобі з дому не продажиш.
А чого з дому не продасть? Хай приїжджають, беруть, звісно.
Продасть? А потім знов туди поїде, так?
До Петі.
Да? Да.
То в мене є жовтий теж, і в нього є.
У вас таке само? Таке само, да?
Ну так, да, це ж від Петі ми взяли.
А ви тоді разом були?
Ну так, да, ви після нас, ми тоді були.
Да.
Ну.
Я відчув, що ми після вас були. Я вже прийшов, вже там тільки.
А що, там не було що вибрати? <laughs> Та було, чого ж не було? Ніколаївич, було там. На, Едік.
Да, що?
Було там все видно.
Що, Володя, забрав? Забрав, так? Да? Ну хай.
Я теж вивів нормально, трошки вивів жовтих. Буреньких вивів по його.
Та в нього жовтих заберуть. Це там сталося таке троє сталося, да? Заберуть, так. Да.
Заберуть, звісно, заберуть.
Заберуть, да. Заберуть, да. Добре. Що, Едік, удачі. Удачі.
Едік, давай, все.
Да, погуляю я далі.
Вас магар.
Удачі. З мене, з мене. Не.
Нього. За те, що клієнтів знайшли, звісно.
Да? А, зразу дійшло до мене. Да. Да. Кролики, кролики, кролики. Добрий день, може я зняти, да? Можна зняти?
Літровка.
Це статні, статні, так? Ясно. А це дутиш який? А ну, скажіть дилетанту. Який це дутиш? Ні, дутиш є дутиш, їх там помаранський.
Навірно, помаранський.
Да, навірно. А які там найкрупніший померанський, по-моєму, да?
Да, ви бачите, здоровецький.
То в нього пір'я багато, він там не сильно він не здоровецький, да. Ну, це дутиш, до речі, це дутиш такий хороший. Я рідко бачу такий. В повноті він такий. Скільки він коштує?
Сань, скільки коштує?
Скільки коштує?
А вам треба?
Мені треба знати, скільки, яка ціна його.
Ну, 300.
300, так? Да?
Да, десь 300.
Не продешевіше, ні?
Ну, під кінець виставки, звісно, продам.
А це ти тримаєш чи хто?
Я.
Ти тримаєш? Це твій особисто?
Да.
А дома ще є дутиші?
Ні, це останній.
А куди ж подівалися вони?
Продав.
А на що їх тоді розводив? Що продати?
Я їх не розводив, мені дарили.
А, зрозумів, тобі подарили, ти їх продав. Да? Ну, теж непогано, да. Добре. Добре, щасливенько. Так, тут павліни. Тут павліни. Ми вже павліни бачили.
Це з цього колгоспу.
Тут кролики.
Надо інше.
Доброго дня, може я знімати буду? Так? О, оце ж чайки, да?
Да, це десь Юра. Юра, де він?
Чайки, чайки.
Він вам розкаже.
Це ж не ті, що називають сатінети, все.
Я навіть ми не в курсі діла.
Ми не по декорації, да.
Да.
Набери його, хай подойде.
Та нічого, я ще буду ходити, не тривайте людину, да. Нехай, да.
Іди сюди, тебе хочуть запечатліти.
Да.
Да, гарненько, да.
Розкажи, якої це вони
Вийдеш в історію.
Добрий день. Оці бокаті, як називаються воно всі ці ось?
Сатінети.
О, бачили?
Виворот.
Я ще й знаю, сатінети, да. Є сатінети, а є блондінети.
Чорне.
Це чорний? Щось неправильно. Блондинет повинен бути світліший. Ну, по ідеї, блондини це ж. Да.
Ну да.
Та вони навпаки все, да?
Я неправильно сказав, да.
Да?
Може, я неправильно сказав.
Ні, ви праві, це сатінет точно. Якщо я знаю, що сатінет, то це ж то спеціалісти точно скажуть сатінет, да. А може ні.
Так. Ну це тільки декорація, так? Да? Гарненькі, гарненькі. Так, а ну скажіть мені, як вони дітей виводять?
Ні, це
Ні, ну це ж.
Годують добре? Ой, не вірю я вам. Це старі чи молоді оце?
Ось до свідетелі в мене
Почекайте, оце старі чи молоді?
Це всі старі.
Це всі старі. Вони виводили в цьому році?
Да.
Покажіть, який виводив останній, покажіть мені. А ну давайте. Покажіть мені голуба, який виводив ось недавно.
Дивіться. А ну дивіться внимательно, дивіться.
О, оце я хочу побачити правильно. <laughs> Тримай, тримай.
Ні, приїдьте, подивіться в голубятню, причому тут там мені базар. Це не базар. Приїдьте, гляньте в голубятню.
Ну, знаєте, заїди бувають. Ну, я бачу, заїди є, да, кормить, да. Бо чого я спитав, зрозуміли, да? Кажуть, що вони вже кормілок треба, щоб їх розводити.
В общем, приїдьте, гляньте і подивіться, як вони годують.
Да?
Я завжди за.
Да?
15 пород.
Ну, добре, добре. І, крім цих, ще 15 порід?
Разних. Орловські є.
Декоративні.
Орловські.
Чайки, тільки чайки.
Орловські, індіани, блондинети, сатінети, індіани, бельгійці.
Так. Так.
І ще там, я не знаю, як вони називаються, але
Ну, ще одного пальця загнули, далі скільки ще.
ну, там ще є.
А ви скільки сказали порід?
15.
15, а назвали тільки 6.
Ні, ну по якості, ви ж розумієте, тут ж теж.
Ага.
Я ж не можу сказати, а цих же ж, в общем, дві масті, правильно?
Да.
Ну, то
Ні, не знаю, я ж не розумію, так.
дві породи тоді.
Зрозумів. Ні, хіба це дві породи вважаються?
От, добре.
Це різновид породи, шановний.
Дивіться, я спорити не буду.
Юра, ти, ти мене не дури, бо я дилетанта це знаю.
Це порода одна. Ні, дивіться, Дивіться, порода одна це, да?
Да. Да.
Порода одна.
А підвиди різні.
Підвиди різні.
Ота, о, це друге діло.
Порода вона одна.
Да, ну так. Да, так, да, Так, добре, Юра, гарно тобі продать.
Ну, а то, що там
Так, скільки пара?
по-разному.
Сатінети.
Ну це 500.
500, да? Ясно. Це вони спарені, так?
Да. Це всі по парам.
Угу. Добре, вдало продать. Чи вже щось продав?
Да, продав.
Продав, да? Ну, вдало, да. Так, це Миколаївський, да. Зніму цих оце. Оцей кари сюди зря затисався, я бачу. А ну кару, чи це ваше?
Да.
А ну кару візьміть, побачу, що він таке.
То голуб звір.
Це він, та він не в компанії сидить.
Компанія.
Ні. То не. Та не. А, все ясно, блін. Чорного давайте. Чорного, чорного.
Чорного, чорного.
От, да. Все, я зрозумів. Да.
Карий, Толік, це карий, це якийсь гречаний.
Та це гречани.
А, це теж кремачок, бачу, бачу. Я не бачу, да. А ну крило покажіть.
Кримачок, да.
Молоденький. Да, тільки почав линьки, я бачу, бачу. Це він з-під таких вийшов, так? Да? Під гречаних вийшов.
Ні, він вийшов взагалі з других. Це не це.
Ну, від кримаків вийшов, так? Да?
Да.
Яку ціну він на той малий? Скільки він коштує?
Скільки стоїть?
Ціна 200.
На ньому написано за 200, да?
Под крилом є.
Да. Ясно, ясно. А ви самі звідкиля?
Черніхов.
Черняхов, ага, ясно. О, то Черняхов славиться голубями, ви що?
Як там той рябий, де Вовік ото дав?
Плодить, плодить.
Блудить?
Да. Не блудить, а плодить.
А, плодить. Ну, я по відео бачив, як це.
Да.
Там рябий.
Плодить, да, сидить.
А як вони держаться хати нормально?
Ну, наче нормально. Ні, якщо живуть поки, то нормально. Ні, один залетів вже, маленький.
Ага.
Да.
Демонструє птицю.
А ряба та чужа, чия вона?
О, то ряба дуже хороша. Ряба з Дніпра приїхала, да.
А, з Дніпра.
Да.
Ну, то
Рябу мені також передали. Да.
теж такі інтересні.
Вони якраз дуже схожі, я їх спарив і вгадав їм скажу.
Так, ото ви розказували, да.
Бо я ж не знаю ні його, ні її. Я їх спарив так, і то вони і дали голубят, а?
Совпали, Совпали по крові, так виходить.
От, ну, мабуть, да, вгадав, да.
Ну, голубенята ж непогано.
Голубенята хороші, да. Голубенята. Двох, правда, вже немає, ну нічого.
А як мамочки, ну, ти поясоряби? Поясоряби.
Ну, по-різному буває.
Да?
Не буду вам, да.
Це ж ви тоді тільки поясоряби брали?
Я тільки пару у нього поясоряб і все.
А кримаків не брали?
Ні, ні, ні. Я тільки пару поясик взяв у нього.
Бо я так бачу, от і такі.
Да.
І там ще раніше колись ви брали поясоряби.
Ні, ні. Ні, я в нього взяв одну пару поясоряби за все своє життя.
Да?
Да, все.
А то ваші поясораби такі. ще старих осталися після того ЧП.
Да, то мої. <clears throat> То мої, да. І була болячка один раз і вижили.
Ага, це.
Ну не всі вижили, але костяк.
Оті, що перехворіли,
Да, і вони вижили, да.
Це природний відбір.
Да.
Це вже настоящий.
Може і так, да.
Да.
Ну я не замічав, якщо голуб уже переболів, то потім він вже, як правило, бачу, мене не прихвачує нічого, у нього нічого не бере його вже.
Так би хтось заникав би і все.
Ну він там практично до 2 років бацилоносії, вони як кажуть. До двох.
Він носієм є, але сам він не хворіє.
Носій, да. Сам Бацилоносій до 2 років, а потім воно щезає.
Да,
Якщо, звісно, робити
Да. Зокрема. Добре, вдало вам продажі.
Да.
Удачі, Да.
Хай буде добре.
Ух ти. Це ваші? Да? Ух ти, це літаюча масть. Ви місцевий, так?
Да, з Житомира.
Да? Житомира, да? Літаюча масть, да. Це молодь?
Все молодь, просто є зимні, є пізніші.
Угу. Ну це такий крупнуватий, це зимній, я бачу, так?
Да. Це самець буде.
А можете його так в руках потримати, щоб я подивився? Нічого, що я вас голову морочу, я, можливо, і купляти його не буду, але ж мені. Але хто його знає, да. Ні, він не крупний голуб, хороший голубець такий.
Він збитий, хороший.
Збитий, хороший голубок, да.